Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві понівечили зупинку «Млинзавод». Місцеві жителі кажуть, що вчора ввечері вона була цілою. Пожежа у мікрорайоні Сади-один на колишньому пункті прийому вторсировини. Мав бронювання, але пішов добровольцем. На фасаді полтавської одинадцятої школи відкрили меморіальну дошку загиблому військовому Руслану Носову. А тепер про це та інше більш докладно. Скло павільйону зупинки «Млинзавод» у Подільському районі Полтави цієї ночі або під ранок розтрощили невідомі. Місцеві стверджують, ще вчора ввечері воно було цілим. Правоохоронці ж дізналися про подію від нашої знімальної групи. Подробиці дивіться у сюжеті.
Це не місце після прильоту. Зупинку «Млинзавод» в Подільському районі Полтави розтрощили невідомі. Місцеві мешканці, які прийшли сюди вранці чекати на громадський транспорт, шоковані.
Это сделали ненормальные люди.
Больні на голову зробили.
Поки карати не будуть за такі дії, таке й буде. Так що, вибачте, я емоції через крой.
Полтавець Олекса каже, вчора з вечора зупинковий павільйон ще був цілий.
Зараз іду на роботу, так і побачив. Вчора тут ще все було нормально. Я живу на Подолі, власне, все своє життя. Ну, за весь цей період перший раз бачу, щоб там хтось розбивав зупинку. Було таке, що обмальовували, але щоб прям так розбивали, ну це вперше.
Після дзвінка нашої знімальної групи на місці з'являється поліція. Триває перевірка.
Поліцейські будуть встановлювати обставини пошкодження цієї зупинки, її балансоутримувача, вартість пошкодженого майна та особу правопорушника, якщо ця зупинка була умисно пошкоджена. За результатами даної перевірки уповноважена особа буде надавати відповідну кваліфікацію цій події, відповідно до якої буде визначений вид юридичної відповідальності.
Перевірять правоохоронці і записи відеокамер, встановлених на цій ділянці. Вид відповідальності та санкції щодо особи чи групи осіб, які пошкодили зупинку, визначать за результатами перевірки.
Глибокі вибоїни, через які неможливо проїхати, та бруд, через який неодноразово застрягав пасажирський автобус. Такою донедавна була ділянка дороги по вулиці Сосюри у Полтаві. Нині її ремонтують. Чи витримає новий асфальт навантаження, адже тут курсують великогабаритні автомобілі, дізнавалися наші кореспонденти.
Аварійну ділянку дороги по вулиці Сосюри у Полтаві почали ремонтувати.
Багато років тут були суцільні ями та бруд, автомобілі губили колеса, застрягав пасажирський автобус, який певний час через високу аварійність покриття взагалі тут не курсував. Періодично ділянку засипали щебнем, але це не допомагало, згадує голова органу самоорганізації населення мікрорайону Очеретянка Олег Чернецький.
Ця дорога не то, що її тут не було. Е, воно було тут ямами, тут, бачите, е, воно трошки в низині, і присталася вода, вона йшла під асфальт і просто вимивала його. Тут е, куча підприємств, е, де знаходяться ва- важковаговики. О, там буквально там три підприємства у нас. Е, і ну, цю дорогу просто убили.
Дорога руйнується, бо навантажена великогабаритним транспортом. Поруч промислові підприємства. Серед них і ті, що переїхали з інших областей через війну і сплачують тут податки. Цьогоріч ухвалили рішення відремонтувати дорожнє покриття, доки дозволяє погода, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Зараз іде відновлення е, слоєм асфальтобетону десять сантиметрів. Е, як укатають перший шар, і ще додадуть п'ять сантиметрів. Крупнозернова асфальтобетонна суміш, тому ця дорога там прослужить благополучно якихось там десять-п'ятнадцять років так точно.
Метод гарячого асфальтування крупнозернистим асфальтобетоном забезпечить високу міцність дороги, говорить майстер з укладання дорожнього покриття Сергій Мазай.
Ми зрізали старий асфальтобетон, воно було пошкоджене покриття, укріпили його Ш П Сом, все, основу. Зараз відбувається укладка асфальтобетонного покриття шаром, нижнім шаром десять сантиметрів. Шар даного асфальтобетонного покриття буде п'ятнадцять сантиметрів. Він розрахований, щоб витримати нагрузку від вантажних автомобілів, від автобусів, для великогабаритного транспорту.
Водії, які щодня користуються цією дорогою, ремонту радіють. Як тут було раніше, згадують з жахом.
Як після бомбежки, сорок перший год. Под Сталинградом. Конечно, раді, дуже раді, що хоч можна буде нормально буде їздити.
Дуже погана дорога, не годиться. А зараз, та ти що, пісня буде.
Найближчим часом відновлять дорожнє покриття і на інших прилеглих до вулиці Сосюри ділянках.
В цьому році ми прийняли рішення не робити лише центр, як це завжди було в практиці. Ми відновлюємо всі окраїни, всі заїзди в місто, ну і, власне, ось такі вулиці технічні, по яким також курсує громадський транспорт, але до нього, як правило, ніколи у влади не доходили руки.
І сьогодні у Полтаві горіло приміщення колишнього пункту прийому вторинної сировини по вулиці Великотирнівська. Пожежа спалахнула близько п'ятнадцятої години. Із місця події наші кореспонденти.
У Полтаві по вулиці Великотирнівській в мікрорайоні Сади один горіло колишнє приміщення пункту прийому вторинної сировини. Сталася пожежа о п'ятнадцятій тридцять, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Додав, що постраждалих немає.
Сьогодні близько п'ятнадцятої тридцяти до поліції надійшло повідомлення від рятувальників про те, що на території мікрорайону Сади один горить приміщення. При виїзді на місце події та після локалізації рятувальниками пожежі встановлено, що у приміщенні, в якому здійснювався прийом макулатури, сталося загорання. Наразі причини його загорання встановлюються рятувальниками. На щастя, потерпілі в даному випадку відсутні. На момент пожежі в приміщенні нікого не було.
Місцевий мешканець пан Сергій розповідає, ця будівля вже давно була у занедбаному стані, і це вже не перший випадок, коли тут спалахує вогонь.
Чем полгода стоит уже бесхозная.
Воно давно вже в такому стані, десь півроку стоїть безхозне. Це не перший раз, коли воно горить.
Да ну уже это ж не первый уже инцидент.
Вже скільки разів ми говорили, щоб його прибрали.
Это сколько раз говорили, что поубирали. Уже сколько раз рассказывали за це, что тут.
Скільки разів ми розповідали усім, що тут діти граються та його підпалюють.
Про те, що у цьому приміщенні до пожежі часто перебували підлітки, розповідає і місцевий житель пан Олег.
Тут постійно собирались малолетки, займались непонятно чим. Що курили, що употребляли якісь напитки. Ну, от ж все і привело до пожару. Я коли-то туди залазив подивитися, що там, то там чого такого немає.
О шістнадцять тридцять два пожежу у колишньому приміщенні пункту прийому вторинної сировини рятувальники ліквідували, розповіла речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
На пожежу було задіяно два відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій, це з міста Полтави. Пожежу локалізовано о п'ятнадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин і ліквідовано повністю о шістнадцятій тридцять дві. Попередньо площа пожежі складала близько п'ятдесяти метрів квадратних. Також горіли речі, які там були в тій будівлі, і частково загорілася покрівля, але пожежу вже ліквідовано повністю.
Причину загорання приміщення встановлюють, додала Світлана Рибалко.
Житель Полтавщини намагався ввести срібні монети на понад мільйон гривень. Прикордонники Волинської області його затримали. Про це повідомила речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. На українсько-польському кордоні, пункті пропуску Устилуг, військовослужбовці та митники затримали двох водіїв рейсового автобуса «Рига-Київ», які намагалися провести через кордон срібні монети загальною вагою понад чотири кілограми. Коробки з монетами були заховані в особистих речах шоферів у багажному відділенні автобуса.
Виявили, ймовірно, культурні цінності, які намагалися ввести в Україну з порушенням правил. Йдеться про сімдесят дві срібні монети загальною вагою понад чотири кілограми.
Банківські срібняки відомих монетних дворів спробували провести через кордон водії рейсового автобуса, який слідував за кордону, один з яких є сорокаоднорічний житель Полтавської області. Товар встановленим порядком вилучили, його вартість становить понад один мільйон гривень. Проведено буде експертизу щодо встановлення культурної цінності цих монет і в подальшому буде прийматися рішення.
Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві в останню путь проводжали двох воїнів Збройних сил України. Це Станіслав Придатченко та Юрій Піскун, якими запам'ятали загиблих рідні та товариші. Дивіться в матеріалі нашої знімальної групи.
У Полтаві попрощалися з двома захисниками України. сорокавосьмирічний солдат Станіслав Придаченко мешкав у Полтаві. Тут він закінчив школу та почав працювати будівельником, розповідає його близька подруга пані Юлія. Каже, що він завжди приходив на допомогу та підтримував своєю життєрадісністю рідних та друзів.
Він був дуже, таких людей нема, він дуже був відкрита, чиста, іскрення людина. Таких, ну, нема таких людей добрих. На рибалку їздили, віддихали, чоловік у мене з ним робив, працював. З ним він, ну, він жизнерадісний чоловік.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Станіслав Придаченко вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді оператора другого відділення радіоелектронної боротьби другого механізованого батальйону. Його життя обірвалося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. До останнього подиху воїн мріяв про перемогу України, наголошує подруга загиблого солдата пані Юлія.
Мрія, щоб закінчилась війна, і щоб ми жили під мирним небом, і щоб все у нас було гарно. Він думав, що, що вони зможуть це все зробити.
Провели в останню путь сьогодні і тридцятисемирічного воїна Юрія Піскуна. До повномасштабного вторгнення він мешкав у селі Петро-Давидівка Диканської громади. Там він народився та виріс. Переїхав до Полтави, коли почав вчитися на автослюсаря у професійно-технічному училищі номер сімнадцять, розповідає близький родич загиблого воїна пан Олександр.
Працював він будівельником, їздив по всій Україні, бо, ну, займався будівельними роботами. Закінчив П Т У на автослюсарі, але життя з- призвався до, до лав, пройшов навчання і, на жаль, погибав.
двадцять третього липня цього року воїн був мобілізований. Проходив службу на посаді водія штурмового відділення штурмового взводу штурмової роти. Загинув чотирнадцятого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоіванівка Курської області. Найбільше у житті полеглий солдат мріяв збудувати власний будинок та створити родину, пригадує його родич пан Олександр.
Він був отзивчивий, добрий, любив рибалку, ба- мав багато друзів, завжди міг прийти на допомогу по любому питанню.
І він, ну, добра, у нього добре серце було.
Станіслава Придаченко поховали на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави. Юрій Піскун навіки спочине у рідному селі Петро-Давидівка Диканської громади.
Маючи бронювання, він пішов добровольцем на війну. Сьогодні у Полтаві на фасаді одинадцятої школи відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Руслана Носова. Воїн загинув четвертого лютого минулого року на Донеччині під час штурмових дій російських військових. Яким його запам'ятали рідні та побратими, розкажуть наші кореспонденти.
У нього навіть бронь була. Але він сказав: мамо, якщо я не піду, хтось піде за мене, а це дорога моя.
Такими були слова загиблого Руслана Носова, який пішов на війну добровольцем. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого на фасаді рідної одинадцятої школи йому відкрили меморіальну дошку. Руслан Носов брав участь у російсько-українській війні ще у дві тисячі чотирнадцятому. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не зміг залишатися осторонь.
Він працював електрогазозварювальником. Спочатку на буровій, а потім в американській компанії був ведучим спеціалістом. То коли п'ятнадцятого червня він отримав повістку, я нічого не могла зробити. Мені дуже хотілося, щоб він був у своїй сім'ї, але він вибрав, він вибрав свою дорогу.
За час служби Руслан Носов був навідником кулеметного взводу. Воював у складі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Знав я його небагато часу, але хватило того времени, щоб поняти, яка він був хороша людина і надійний друг, який завжди міг підтримати і допомогти во всьому.
четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу села Залізнянське Бахмутського району, що на Донеччині, боєць прийняв свій останній бій. Це сталося під час штурмових дій російських військових. Русланові було сорок дев'ять.
Його самовідданість, героїзм та відвага не мають меж. І ми завжди будемо пам'ятати його як приклад справжнього патріотизму, героїчності, мужності і справедливості.
Пам'ять загиблого героя цього дня містяни вшанували квітами до підніжжя його меморіальної дошки.
Їй всього дев'ять, а вона вже переможниця всеукраїнського конкурсу та лауреат міжнародного. Це полтавка Амелія Латиш, яка вчиться грати на бандурі у дитячій музичній школі номер два імені Володимира Шаповаленка. Чому дівчинка обрала саме цей інструмент та якими досягненнями пишається, дивіться у сюжеті.
Зорі, наче світлячки, вечір розгубив.
По стежині росяній в сад мене повів.
Дев'ятирічна Амелія Латиш відпрацьовує з викладачем пісню «Весняна». Дівчинка вже в четвертому класі Полтавської дитячої музичної школи номер два. Розповідає, відвідуючи філармонію, потрапила на концерт, де виступали бандуристки, і захотіла стати однією з них.
Ми почали займатися бандурою, ми погрілись, пальці, тобто вправи всякі робили, далі пісні вчили. І отак ми, Світлана Миколаївна сказала, що в мене доволі гарно виходить. Мені цей інструмент подобається, тому що це наш національний інструмент України, і він дуже гарно звучить, що з ним можна грати і також співати. Або, або просто грати.
Спершу Амелія грала дитячі фольклорні пісні. Зараз же виконує доволі серйозні твори, записи яких надсилають на різні конкурси. І якщо з іншими учнями викладач Амелії Світлана Пустяк займається одну академічну годину, то ця дівчинка готова працювати хоч цілий день.
Не кожну дитину можна влітку <laughs> запросити на уроки і щоб вона займалася. А Амелька, вона біжить, от вона в перших рядах, так буду. Амелічка, у нас перерва, трошки може перерватися треба. Ні-ні-ні, все нормально, ручка не втомилася. Все нормально, ми працюємо далі. Звичайно, видно результат.
Я займаюся двічі на тиждень, але коли є натхнення, сили, то я займаюся додатково. З моїх друзів близьких ніхто не грає на бандурі, але я для них влаштовую концерт. В школі я, буває, виступаю, мене просять.
Вже через рік після початку занять Амелія взяла участь у своєму першому всеукраїнському конкурсі «Барви Полтави» і перемогла.
Номінація була від шести до десяти років, а їй було сім. Тобто вона була, скажімо, не в кращому віковому становищі по відношенню до інших дітей, але все ж таки перше місце було її, і це їй додало сили духу, впевненості в собі. І, мабуть, такий конкурс вона там зайняла, стала дипломантом, це четверте місце було, це міжнародний конкурс був Гната Хоткевича, міста Харків.
Попереду в маленької бандуристки наступні конкурси. Дівчинка представлятиме Полтаву на міжобласному рівні. Проте мріє, щоб її виступи були не онлайн, а у великих залах і обов'язково з глядачами.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.